Усім доброго дня, дорогі наші друзі! Сьогодні я вам проведу ознайомчий урок по курсу «Податковий дайджест». Зараз я переключаюся на нашу методичку, і ми з вами подивимося, з чого буде складатися сьогоднішній наш урок. І так, дивимося. Цей курс я написала для того, щоб з вами можна було попрацювати, розібрати самі основні питання по податках. Ми будемо працювати з загальнодоступним інформаційно-довідковим ресурсом ДПС. Він називається ЗІР. Звідси ми будемо з вами брати самі основні питання і на них отримуємо відповіді від ДПС. Це коли платники податків подають свої індивідуальні податкові консультації, і тоді ДПС дає відповідь з посиланням на перше джерело, Податковий кодекс та інше законодавство. Для того, щоб ми з вами краще розібрали всю податкову систему України і самі гарячі питання, які стосуються господарських операцій бізнесу України, я поділила цей курс на окремі податки. Загальнодержавні податки – це модуль перший, це в нас сьогодні перший модуль, він ознайомчий. Ми знайомимося, <coughs> які є взагалі в Україні загальнодержавні податки. Другий модуль буде у нас права та обов'язки платників податків, що ми маємо зобов'язані робити, коли сплачувати, що нам буде за те, коли ми не сплатимо той чи інший податок, але ще і які наші права, коли ми можемо не платити даний податок, тому що не виходить у нас по грошах, і через який термін ми зобов'язані його сплатити, та які є пільги. Далі, третій модуль, ми розглянемо функції контролюючих органів, куди звертатися по конкретних питаннях в відділи ДПС і що вони мають нам допомогти по даному питанню. Тобто ДПС, Державну податкову службу створили для того, щоб вони допомагали бізнесу правильно адмініструвати податки. Вони не тільки з точки зору злих демонів, які хочуть нас обдерти, як ту курку, обсмикати пір'я до останнього. Їхня функція – допомагати бізнесу. І ми на третьому модулі про це будемо говорити, так? Щоб ми знали, що нам щось каже, що це не моя функція, це не моя компетенція. От, але <clears throat> законом, іншими нормативними актами є передбачення того, що вони мають нам допомагати, а не тільки щипати нас до останньої копійки. Далі ми починаємо розглядати в окремих випадках кожен податок загальнодержавний і місцевий. А тут дивіться, по кожному вже питанню і по кожному модулю ми будемо з вами розглядати 20 питань з довідника ЗІР актуальних, таких беремо самих життєвих, потрібних, для того, щоб ви змогли потім собі на них посилатися і мати оцю базу знань у голові, де я буду вам їх розтлумачувати, складні такі терміни, дані, да, от так простими словами, щоб вам легко можна було потім навіть читати будь-яку там висновок, і чи по індивідуальній податковій консультації, чи там по акту перевірки, щоб ви розуміли, про що йде мова. Далі йде податок на прибуток, це теж загальнодержавний податок, коли ми сплачуємо, що з прибутку, у нас має бути <clears throat> фінансовий результат прибуток, бо якщо збиток, ми не платимо цей податок, він є специфічний, тут потрібно вести облік доходів і витрат. Далі ми перейдемо податок на доходи фізичних осіб, це ПДФО, от, теж багатогранний податок. Він накладається на дохід фізичної особи, який може бути з точки зору ДПС в різних, да, джерелах утримання, а ми можемо про це не знати, тому тут це все розглядаємо. І по кожному податку, знову ж таки нагадую, 20 ІПК з бази ЗІР. Ось тому взагалі я всім студентам на курсах рекомендую використовувати цей ресурс. Він на сайті ДПС, і він для нас розроблений, щоб ми оновлювали свої знання, от, наприклад, 20 актуальних запитань, але тут вони, це їхнє бачення, да, там останні, там, наприклад, ці питання, чи, можливо, там вони вибірково вибирають. Ми будемо вам витягувати по кожному податку окремо. І тут навіть є податковий календар, тому він розроблений для платників податків, для бізнесу, для того, щоб було зручно взагалі працювати в Україні у плані розрахунків. Да? От, тому що вони нас душать податками, і ми маємо знати, де у нас є переплата, де у нас є борг, і на що ми можемо пожалітися, скаргу написати, щоб <clears throat> зменшити якусь частину боргу чи податку. Далі будемо вивчати державне мито, це Митний кодекс України, який має багато теж різних видів мита. Далі ми перейдемо на єдиний податок. Єдиний податок – це місцевий податок. Ми вже сходимо на місцеві податки.
Він є для ФОПів, так, де ми також будемо розглядати різнорідні питання. Далі ми з вами розглядаємо податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, це теж місцевий податок. На сайті ДПС є калькулятор розрахунку для фізичних осіб. От, наприклад, мені в Вінниці на квартиру, там 46 квадратних метрів, прийшло ППР <laughs> в село чогось. От. І в село на хату мою батьківську теж прийшло ППР, там сплатити податок. Квартиру там не порахували 1177 гривень, а на хату там щось 700 з чимось чи 800. Тоді в мене виникає питання, <clears throat> чому вони мені його нарахували, тому що ця квадратура по квартирі не підлягає під оподаткування. Тобто вони всім попідряд наштампували ці ППРки і розіслали. Рентна плата теж вона є різнорідна рентна плата. От ми будемо з нею працювати і також будемо розглядати по кожному податку плюс 20 актуальних питань-відповідей від ДПС. Люди задають питання, ДПС і їм дають на це відповідь. Акцизний податок, він теж дуже складний, він дорогущий цей податок. Там йде мова про ліцензію, без якої платники акцизного податку не зможуть працювати. І тут він реально дорогий, цей податок, якщо ми не знаємо правил гри акцизу. Далі перейдемо на екоподаток, теж є про що поговорити, дуже цікавий. Далі ми перейдемо ставки збору з одноразового спеціально добровільного декларування. Це, наприклад, <clears throat> ми декларуємо свої доходи як фізична особа. І на них є певна ставка податку, там селищні, міські, районні ради, вони їх придумують на сесіях. І є на сайті міської, селищної, районної ради ці ставки, які потрібно застосовувати. Це можуть бути, там, наприклад, в нотаріуса, переоформлення спадщини, паїв, продаж майна. Так, от вони є, мають місце цей податок. От, і, відповідно, з ним треба буде познайомитись. Його декларують через електронний кабінет як фізична особа, подається декларація про майновий стан і доходи. ЄСВ, загальнодержавний податок, він теж з нам знайомий, він нараховується на доходи фізичних осіб, мінімум на мінімальну заробітну плату, має дві ставки основних, це 22% і 8,41%. Теж багато з ним є роботи і є що розбирати. Розмір податкової соціальної пільги, до чого він застосовується, як розраховується і де про це йде мова. Неоподаткований мінімум доходів громадян, розглянемо, що це таке, щоб ви розуміли. Далі, акт звірки з ДПС, 17-й модуль буде у нас, будемо з вами формувати в електронному кабінеті цей акт. Будемо дивитися, як він нам допомагає в обрахунку і в моніторингу наших податків, і де ми можемо побачити відповідь, що вони нам подали і як ми будемо звірятися. Заперечення на застосування штрафної санкції. Тут я виберу вам 5 заперечень, як їх треба написати. В Google класі. Ви приєднаєтесь до Google класу, тому що буде після кожного уроку тестування, вже після сьогоднішнього знайомчого уроку, у нас буде тестування по даній темі, да? Тобто по сьогоднішніх знаннях, які ви отримаєте від мене. Коли будете писати заперечення, я даю вам цих 5 прикладів, я їх коментую, розповідаю, чому так має бути воно написано, <clears throat> що нам допоможе це заперечення до застосування штрафної санкції, чи там, наприклад, заперечення на акт перевірки камеральної і документальної, і ви також будете їх виконувати, щоб ви змогли потім самостійно її написати. Листування з ДПС розглядаємо цей модуль, яким чином ми можемо надсилати наші дані, там, наприклад, чи якісь документи, чи якісь прохання, чи заперечення, і де ми бачимо, чи вони прочитали, чи ні, і як ми отримаємо відповідь від них. І 20-й останній наш модуль, ми підбиваємо підсумки та розглядаємо, які останні зміни можуть виникати в законодавстві, що вони для нас готують. Наприклад, там, ми знаємо, на сьогодні є <clears throat> зміни в оподаткуванні, додатково на нас накладають ще податки, але ще поки він в дію не вступив, цей нормативний акт, тому ми всі чекаємо. Тому до кожної теми ми будемо розбирати 20 актуальних питань, крім сьогоднішньої, так, тому що далі ми вже йдемо по податках окремо. І зараз у нас іде перший модуль – загальнодержавні податки. Дивимося, які є податки в Україні. Україна засипана податками, ми подавлені цими податками, і якщо нам скажуть, що ой, в Європі там набагато вищі ставки, але там більш вони раціонально розраховані. У нас в Україні навалено цих податків, і бізнесу важко працювати. Так? Наприклад, є загальнодержавні податки та збори, є місцеві податки та збори і є одноразове спеціальне добровільне декларування. Дивимося на загальнодержавні податки та збори, які вони взагалі існують в Україні. Такий важкий податок на прибуток. Їх може бути декілька ставок: 18%, 25%, 3%, 10, 30, 4, 9, 15, 12. Про них йде мова в статті Податкового кодексу 134-141. Об'єктом оподаткування податку на прибуток є прибуток із джерелом походження з України або за її межами, який визначається шляхом коригування, збільшуємо або зменшуємо фінансовий результат через якісь відповідні там коригуючі дані. Так? От, нам потрібно для цього порахувати, що сам прибуток, якщо він виникає, бо якщо буде у нас збиток, ми його не оподатковуємо. І вести облік доходів і витрат, щоб ми розуміли, з чого виник цей фінансовий результат. Платниками податку на прибуток є резиденти, це українці, суб'єкти господарювання, тобто якийсь бізнес, ФОПи, чи там, наприклад, ТОВ, так? ФОПи – це коли на загальній системі працюють, здійснюють господарську діяльність і на території України, і за її межами, крім неприбуткових організацій. Бо неприбуткові, саме слово неприбуток, вони не рахують податок, вони не рахують фінансовий результат, щоб оподаткувати. Є ПДВ у нас такий самий теж важкий, складний відсоток в плані того, що податок в плані того, що за його ведення ми маємо купу проблем, бо що блокують наші, да, от, декларовані ці дані. Декларуємо ми в податкових накладних, де реєструємо цей податок, і там його можуть заблокувати. Крім того, є штрафи, які теж небезпечні. Ми на цьому модулі будемо розглядати ці актуальні питання. Ставка відсотка є 4 ставки: 0, 7, 14 і 20. Написано про ставки відсотка цього податку в 193 статті ПКУ.
Типу, що оподатковуємо? Да? Операції платників податку з постачання товарів, послуг на межі території України. Хто платить цей податок? Підприємства, особи, які зареєстровані як платники ПДВ, які ввозять на митну територію України товар, можуть бути нерезиденти, які постачають на митну територію України електронні послуги та інші суб'єкти господарювання, які стали платниками ПДВ, так? Або це звичайні люди, які ввозять на митну територію товари, які оподатковуються цією ставкою. Податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, або, якби, да, от ми його так називаємо, 18,059%. Він, цей податок, є місцевий. А ми його сплачуємо по місцю реєстрації платника податків. Ми його нараховуємо згідно доходів, які отримала фізична особа, тому і називається податок на доходи фізичних осіб. Це прописано в статті 162-179 Податкового кодексу. Цей податок є місцевий, але його що? Можуть ще і перевести на загальний національний податок. Тут об'єктом оподаткування є доходи, отримані фізичною особою, сплачуються зарплати, доходи за цивільно-правовими угодами, з пасивних доходів проценти роялті, з дивідендів, з частини прибутку контрольованої іноземної компанії, з вартості нерухомого майна, з чистого оподаткованого доходу ФОПів. Тобто є великий перелік платників податків, які мають цей дохід, який може оподатковуватися ПДФО. І ставки там є немалі. Військовий збір, він зараз у нас на питанні, <laughs> да, розглядається, може бути збільшений, це ми всі якби в очікуванні. От, але на даний час він має ставку 1,5%, прописаний в 168 статті Податкового кодексу. Об'єктом оподаткування є загальний місячний річний оподаткований дохід фізичної особи, Доходи з джерел їх походження в Україні, які оподатковуються, іноземні доходи, які отримані з джерел за межами території України. Хто сплачує цей податок? Фізична особа-резидент, тобто українець, який отримує доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Або фізична особа нерезидент, іноземець, який отримує доходи з джерела їх походження в Україні і сплачує військовий збір податковий агент. І також ПДФО теж сплачує податковий агент, ми будемо про них говорити, хто такі податкові агенти. Далі величезний і такий дорогий податок – це акциз. Є у нас в податковому кодексі стаття 212-216, але в 212-213 йде мова про ставки. Акцизу вона може бути 5, 3,2 та інші розрахунки йде акцизного податку до різних видів операцій та товарів. А тут у нас об'єкти оподаткування визначаються методом здійснення господарської операції з реалізації бізнесом роздрібної торгівлі підакцизних товарів, які мають коди УКТЗ, які прописуються в податковому кодексі. Також операції з реалізації виробників або імпортерів, в тому числі роздрібній торгівлі тютюнових виробів, продаж чи ввезення підакцизного легкового автомобіля, алкоголь, да, це все у нас акциз. Сплачує хто цей податок? Особа, суб'єкт господарювання роздрібної торгівлі, який здійснює реалізацію підакцизних товарів, може бути оптовики, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів, алкоголь, пальне, тютюнові вироби, легкові автомобілі. Тому він є величезний цей податок, складнющий цей податок, дорогущий. З ним треба розібратися, його треба декларувати та сплачувати в встановлені строки акциз. Також велику роль відіграє тут ліцензія, без якої не маємо права проводити цю діяльність. Ще у нас є мито, яке теж багатогранне, є різне <laughs> мито. Тут працює Митний кодекс України і багато є ще додаткових нормативних актів. По миту теж багато є цікавих питань в індивідуальних податкових консультаціях. Якщо говорити по статті 279, то ми тут будемо дивитися, да, яке мито може бути, до них не розраховують різні ставки. Мито ділиться, наприклад, за напрямком руху товарів Вивізне експортне мито нараховується на товари при їх вивезенні за межі митної території України. Є ввізне імпортне мито, справляється митницями при надходженні іноземних товарів на ринок України. Є транзитне мито. Через митну територію України проходить товар і за нього сплачується транзитне мито. Є митні збори, наприклад, там при реєстрації об'єкта нерухомості. Митні збори є, <clears throat> наприклад, там при укладанні якихось договорів треба сплатити, да, в нотаріуса. Тому митний кодекс тут працює. Також об'єктом оподаткування тут є, вибрала, да, адвалорне мито нараховується у відсотках до митної вартості товарів, які обкладаються митом, там специфічний вид. Специфічне мито нараховується у встановленому грошовому розмірі на одиницю товарів, які обкладаються митом. Комбіноване мито – це коли поєднується специфічне з адвалорним митом. Ми будемо його розглядати більш детально на модулі, де буде йти мова про мито. Хто платить цей податок? Суб'єкти господарювання, платники податку, є підприємства, бізнеси, люди. Це стаття 276 Митного кодексу України, які ввозять товари на митну територію, вивозять з митної території, отримують товари, що пересилаються там в міжнародних поштових або експрес-відправленнях. Фізичні особи, які укладають якісь певні договори в нотаріуса, де теж потрібно сплатити якусь частину мита. Далі є у нас загальнонаціональний або загальнодержавний податок ЄСВ. Він є консолідованим страховим внеском. Дві ставки 8,41 та 22%. 8,41 – це застосовується до доходів людей з інвалідністю. Далі, закон 2464, це все про ЄСВ розписано. Також є в податковому кодексі мова про ставку 22%. Нараховується на дохід фізичних особ, на мінімальну заробітну плату, підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника податків, одночасно із зобов'язаннями зі сплати ЄСВ, зобов'язань зі сплати інших податків, воно прив'язується, так, виконується сплата обов'язково, тому що це пенсійний фонд, який контролить і моніторить нарахування і сплату цього податку.
Також зверніть увагу, що ми маємо вчасно сплачувати це ЄСВ, тому що буде нарахована штрафна санкція і буде врахована недоїмка. Не можна платити за інших ЄСВ. Людина має сама за себе заплатити, або це робить податковий агент. Хто сплачує? Страхувальники, роботодавці, фізичні особи, люди, які себе зареєстрували, зафіксували в пенсійному фонді, що вони є платниками ЄСВ. ЄСВ – це пенсійні накопичення, пенсійні страхувальні внески, тому вони застосовуються, цей податок, до доходу фізичної особи. Так, ми будемо з вами конкретно розбирати кожен із цих податків. Якщо говорити про місцеві податки, це у нас такий поширений популярний податок на землю, єдиний податок, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, транспортний податок, збір за місця паркування транспортних зборів та туристичний збір. Теж ближче підійдемо до місцевих податків і тут ми про них будемо з вами говорити. Багато є цікавих розборів індивідуальних податкових консультацій. Тому до кожного модуля, що стосується податку, ми будемо і розглядати 20 гарячих питань з загального доступного ресурсу ЗІР. Ось, ще раз показую, де ви можете самостійно моніторити, так, вибирати категорію податку, наприклад, ПДВ, чи там, наприклад, плата за землю. Ось, і дивимося, які там такі популярні, на думку ДПС, да, от розглядалися питання. Наприклад, коли суб'єкт господарювання повинен сплатити орендну плату за земельні ділянки державної чи комунальної власності, якщо орган місцевого самоврядування прийняв рішення про внесення змін до умов площі або розміру орендної плати, договору оренди земельної ділянки або поновлення цього договору. Натискаємо і дивимося, подали питання. Коли треба заплатити орендну плату за земельні ділянки за комунальні землі? І якщо були якісь зміни. І відповідь ДПС. Після внесення змін. Так, ми маємо це що знати про це. Ми маємо моніторити, наприклад, <clears throat> ці дані щодо зміни вартості, да, орендної плати. І тоді щоб не виникало питань, да, от ми платимо вчасно. Тому органам місцевого самоврядування, тобто сільська, селищна, міська рада, прийнято рішення про внесення змін щодо розміру орендної плати до умов договору оренди, то податкові зобов'язання з орендної плати за земельні ділянки на підставі нових умов договору оренди землі виникають у суб'єкта господарювання після внесення відповідних змін до договору оренди, погоджених сторонами такого договору та їх державної реєстрації. Тобто ви маєте ще з ними погодити ці зміни, бо це договір, він підписується двома особами. Хто? Той, хто укладає договір, і той, хто його приймає. Тому якби ви однозначно будете бути обізнані, да, що змінились умови договору, його треба перепідписати. Вам про це повідомлять. А чому змінилися? Тому що змінилась розмір орендної плати. Піднялася ставка за ці землі, так, нормативно-грошова оцінка змінилася. Тому, <clears throat> звісно, тут вам про це повідомлять. <clears throat> Якщо не повідомлять, і вам буде вже з податкової якийсь дзвіночок, ви йдете до тих, з ким ви укладали цей договір, і запитуєте, які були зміни. Да? Чому я про це не знаю. Тому ось такого плану ми можемо роздруковувати ці ІПК, це все, щоб більше розуміти. Але вони є в онлайні, і саме які потрібно нам знати, такі, да, основні питання, по яких будуть виникати ризики, ми будемо вам готувати для кожного модулю, що стосується податків. Тому далі на Google класі у вас будуть домашні завдання, це тести. Я вас чекаю на наступному нашому уроці. Дякую за увагу і до зустрічі!